Наразі в садочку навчаються 60 дітей з різними патологіями зору. Щодня з малечою займаються фахові лікарі, які покращують зір малечі за допомогою ігор.
Я
За держкошти придбано і спеціальне обладнання. Це потужна апаратна система, котра й допомагає лікарям працювати з малечею.
Це наптофор, завдяки якому лікується порушення зору, які називаються косоокість, розбіжна, збіжна косоокість. Є апарат, який називається макулотестер, яким покращується зорова стимуляція дітей.
Аби лікувати не тільки за допомогою апаратів, для діток створили десятки ігрових програм. Малечі цікаво, а процес дієвий. Пані Таміла каже, втримати увагу дітей можна впродовж 10-15 хвилин, тому заняття повинні бути швидкими і якомога рухливішими.
Цей маленький термін я маю включити до 10-20 вправ. Тобто це йде дуже в швидкому темпі. Ці заняття дуже потужні і складні. І тому дитина зосереджується і є результат. Але з бажанням, з небажанням всяко буває, це ж діти маленькі.
У садочку створено кілька спеціальних груп, які відвідують тільки діти з вадами зору. Однак з цього приводу малеча не комплексує. Кажуть, в окулярах ходять тільки найрозумніші люди. А про те, що вправи, якими вони займаються, це лікування, вони часом навіть і не здогадуються.
Просто сюди дивишся і так рухаєш. Для того, щоб курчатко було в яйці. Я шнурувала юбку,
А для чого?
щоб навчитися шнурувати. Я шнуруваю колесико.
А для чого його шнурувати?
Щоб він зрізався.
Вихователі кажуть, кількість дітей із патологіями зору з кожним роком збільшується. Основна причина те, що малеча занадто багато часу проводить побіля телевізора та за комп'ютером. Тому вихователі завжди мають кілька цінних порад і для батьків.
Це здоровий режим дня, щоб дітки дотримувалися режиму дня. Це хороший сон, це прогулянки, це збалансоване харчування, це чим більше перебування на свіжому повітрі і співпраця з родиною. Це, звичайно, якісь ігри, щоб вони виконували на дрібну моторику руки, щоб діток розвивався і окомір, і пам'ять. Ну і, звичайно, це здоровий спосіб життя.
Якщо з малечою займатися постійно, то результати можна отримати вже за 2-3 тижні. Проте для цього потрібна не лише робота лікарів та вихователів, але й батьків. Наразі ж садочок потребує територіального розширення. Це дасть змогу лікувати більшу кількість дітей із вадами зору.